Івано-Франківське вище професійне училище № 13 запрошує юнаків для навчання з професій: рихтувальник кузовів автомобілів електрозварювальник та рихтувальник кузовів автомобілів водій транспортних засобів. Для оволодіння даними професіями під час навчання учні мають оволодіти слідуючими знаннями: способи виправлення дефектів, інструменти для правки, властивості металів, які виділяються під час правки, правила охорони праці, основи електротехніки, читання креслень та інші. Учні під час навчання мають навчитися правити підфарбування деталі та вузли кузовів автомобілів за допомогою інструментів для правки, виконувати підгонку дверей автомобілів, усувати перекоси кузова відносно його геометричних форм і параметрів, ремонтувати пошкоджені деталі кузова заміною або шляхом застосування ремонтних вставок. Методом електрозварювання мають вміти робити різні зварювальні шви. Професійна кар'єра. Фахівці-початківці, озброєні ґрунтовими знаннями, можуть в короткий термін стати кваліфікованими спеціалістами. Висококваліфікований спеціаліст має шанс відкрити власну справу. В училищі проводяться практичні заняття з водіння автомобіля. Випускники отримують посвідчення водія категорії Б. Можливості працевлаштування. Випускники училища можуть працювати на станціях технічного обслуговування, на підприємствах, де є парк транспортних засобів. Оплата праці. Ця професія має попит на ринку праці. Розміри заробітної плати залежать від рівня кваліфікації, умов оплати праці на підприємстві. На приватних підприємствах більше, ніж державних, і становить 130% від середньостатистичного заробітку у промисловості.